Вітаю! Сьогодні я пропоную вам підбірку з аніме в стилі бойовик. Гарного вам перегляду, а ми починаємо. І перше наше аніме під назвою «Пекло рай» або «Пекельний рай». Період Едо добігає кінця. Габімару, шинобі, який раніше був відомий як найсильніший в Івангакуре, а тепер засуджений до смертної кари, виборов собі свободу за умови, що він зможе повернути Насті життя з острова, який за чутками є святиною для буддистів Сухаваті. У надії воз'єднатися з коханою дружиною, Габімару вирушає на острів разом із катом Ямадою Асаемон Сагірі. Прибувши туди, вони зустрічають інших засуджених до смертної кари у пошуках настрою життя, а також безліч невідомих істот, моторошних рукотворних статуй і відлюдників, які правлять островом. Наступне аніме під назвою «Клинок, який знищує демонів». Японія періоду Тайшо. Історія розповість про юнака Камадо Танджіро, який жив у горах із своєю сім'єю, поки одного дня, повернувшись додому, не знайшов усіх рідних убитими демоном, і лише молодша сестра Незуко була ще тепла. Намагаючись донести її до міста, він дізнається, що вона сама стала демоном, і на їхньому шляху з'являється хлопець на ім'я Томіака Гію, який належить до організації людей, що звуть себе винищувачами демонів. Відтепер хлопцем рухає лише бажання повернути сестрі людську подобу, але для цього йому самому доведеться стати винищувачем демонів.
Ти розумієш, що я кажу?
Цей запах. Чому? Чому він тут?
Дякуємо, що зібралися тут цього вечора на останній відбір винищувачів демонів.
Неважливо, як сильно ти стараєшся, цього ніколи не буде досить.
Я майже здався, ще трохи, я зламаюся. Тримайся, ти можеш це зробити!
Тренуйся до смерті. Під кінець дня це єдине, що ти можеш зробити.
Я захищу тебе, Незуко.
Наступне аніме під назвою «Боєць Бакі». Це продовження історії легендарного бійця на ім'я Бакі Ханма, який мріє стати найсильнішим та перевершити свого батька. Він уже здолав усіх відомих воїнів, але тепер Бакі чекає на битву з тими, хто ще жодного разу не програвав. П'яти в'язниць одночасно втекли найнебезпечніші ув'язнені. Деякі з них примудрилися пережити смертну кару. Вони не знали, що означає поразка, і зустріч з легендарним героєм може стати черговою перемогою. Ось тільки сам Бакі не звик здаватися, і навіть такі сильні опоненти не лякають воїна.
まだ終わっていない。
切られてねえ男たちなんざ男たちじゃねえ。
地下闘技場を拠点とする表の格闘技、犯罪の世界、いわゆるダークサイドを拠点とする裏の格闘技、表と裏、あえて言うなら白格闘技と黒格闘技の全面戦争ということじゃ。
Далі аніме під назвою «Пригоди аристократа в іншому світі». Підліток Шиїня Казуя загинув, рятуючи дівчат від нападника, лише для того, щоб перевтілитися у світ мечів і магії. Це була мрія, хоча він пам'ятає своє життя та знання землі. Тепер він Каїн фон Сілфорд, третій син аристократа. Отримання захисту від богів на його п'ятий день народження виявилось для Каїна надто хорошим. Його характеристики та посилення настільки потужні, що він повинен приховувати свої справжні здібності, щоб піднятися по щаблях суспільства, спускаючись у найтемніші підземелля. Неперевершена пригода Ісекай починається, коли підліток, який став дитиною, потрапляє в пастку прекрасного королівства, яке він не створював, але одного дня може правити.
僕はこの世界で楽しく気ままに冒険したいだけなのに。テレビアニメ「転生貴族の異世界冒険録」。
3人で体を寄せ合った日々が忘れられません。私もあの夜が頭から離れませんわ。
あの夜、体を寄せ合った日々。カイン君、少しはわきまえなさい。
ああ、すみません。
І останнє аніме в нашій підбірці під назвою «Читерські скіли в ісекаї зробили мене імбою в реалі». Ісекай – це круто, але ж реальний світ – це теж добре. Особливо добре, коли можеш вільно переміщатися між ними. А тепер уявіть, що у вас ще й ісекайні навички працюють у реальному світі. Це зовсім казка. Аніме «Читерські скіли в ісекаї зробили мене імбою в реалі» розповідає про Юю, хлопця, якому з народження не щастить. Він товстий і бридкий, ще й постояти за себе не може. Його життя було суцільним пеклом, аж раптом він знаходить портал в ісекай і вкачується буквально за канікули. Однокласники не впізнають нового Юю, але це найменше, що його турбує, бо попереду ще багацько пригод у новому світі.
早くユウヤと出会えていたら。ユウヤさんとは一緒に生きてみたかったんです。
俺これ以上一人じゃ強くなれないのかな。
焦る必要はないと思います。ゆっくり自分のペースで。
俺さ、人に喜んでもらうのが好きみたいだ。こんな俺でも誰かの役に立ちたい。強くなりたいです。
Всім дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте про лайки та коментар. На все добре і до зустрічі!